Для відпочивальників оздоровчого табору "Я — Маріуполь. Родина" зорганізували екскурсію до Подільського зоопарку. Для дітей вхід безкоштовний. Дорослі сплатили п'ятдесят відсотків від вартості квитка. Катерина разом із шестирічною донькою Олександрою зупинилися біля вольєра з ведмедями.
Він вже прям чекає.
Суспільному розповідає, до Вінниці приїхали з Одеси. В оздоровчому таборі "Я — Маріуполь. Родина" вже тиждень.
Ми задоволені розвагами, е, спілкуванням. Дітям завжди є чим займатися, окрім того, що їм цікаво просто на е, десь у лісі побігати. Але дуже багато розваг, дуже багато майстер-класів і м, приємно, що мамам теж є чим зайнятися.
Дуже подобається у зоопарку.
Одинадцятирічний Олександр роздивляється чорного лебедя. У Подільському зоопарку, каже, вперше.
Сподобалось, що тут є рідкісні тварини, та яких я не бачив ще.
Мама Олександра Альона каже, разом із сім'єю нині проживають у Запоріжжі. До Вінниці приїхали на два тижні, аби відпочити та оздоровитись.
Місто мені дуже сподобалось, воно таке затишне, привітне, красиве. Ну, я в захваті. Зоопарк також вразив тим, що тут дуже чисто, прибрана територія, е, м, підопічні, да, чи питомці м, більш, ну, добре дбають про них, видно.
Серед тих, хто завітав до зоопарку, подруги К'яра та Аня. Дівчата теж із Маріуполя. Наразі проживають у Києві.
Я вперше в Вінниці. Дуже красивий город.
Екскурсію зоопарком провели для відпочивальників другої зміни, а це сімдесят дітей та п'ятдесят дорослих. Нагадаємо, стартував табір "Я — Маріуполь. Родина" чотирнадцятого червня. Перша зміна тривала до двадцять шостого червня, друга буде до сьомого липня. Загалом цьогоріч, за словами директора Олега Шевченка, змін заплановано вісім. Протягом літа у таборі зможуть оздоровитися, відволіктися від сьогодення та набратися сил понад тисяча осіб. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.